Коли я працював на одному з українських телеканалів, я якось робив сюжет про права і обов'язки охоронців в магазинах. Ну і, звичайно, про права самих покупців. Давайте переглянемо фрагмент. Вони застосовують силу.
Вы адекватны? Не толкайте меня.
Не охороняють, а нападають.
Что ты делаешь?
Чим може закінчитися похід до супермаркету та чому важливо знати свої права під час перебування в торговельному центрі? Нещодавно в одному з супермаркетів я став свідком ситуації, коли охоронець намагався наздогнати покупця, щоб переконатися, що він нічого не вкрав. Так ось, таких повноважень у охоронця немає. Єдине, що охоронець може зробити, це викликати поліцію. Адвокат Людмила Куса наголошує, охоронці в супермаркетах такі ж наймані працівники, як продавець, касир чи адміністратор залу. Когось затримувати чи вимагати чогось від покупців вони не мають права.
Проводити особистий огляд вашої сумки або вас особисто ваших кишень має право тільки працівник правоохоронного органу, тобто, наприклад, Національна поліція. Охорона таких прав не має.
Але нерідко охоронці в торговельних залах перебирають на себе повноваження поліцейських. Кілька місяців тому в одному з київських торговельних центрів охоронець у грубій формі став погрожувати і виганяти на вулиці відвідувача, який почав танцювати в холі.
Я тебе зараз рубну, ти ляжеш, побачиш, не біси мене. Я тебе тут танців ніяких не буде.
Почему ты не
Потому що я сказав. Запрещено законом.
Кто сказал?
Ти знаходишся на приватній території, поняв?
Під виглядом покупця я йду до супермаркету, обираю товар, розраховуюся, і на виході сигналізація таки спрацьовує.
А можно ваш чек?
Так, ось.
Рюкзак проведите, может, в рюкзаке что-то есть.
Ага, окей. Та ні, це не рюкзак, не пишіть. Поки що все в рамках закону. Охорона поводиться чемно.
Лише ви з власного свого дозволу можете показати як вміст вашої сумки, так і ваші кармани. Однак це не обов'язок ваш, це лише право.
Мене охоронець просить зачекати і кудись прямує. Повертається з ручним металошукачем. Прилад показує, що щось не так саме в тій кишені, де лежить касета.
Це содержимое ваших карманов.
Ну я ж не буду кишеню вивертати тут, правда?
Охорона не має права вас якось затримувати, відводити в якісь приміщення, щось від вас вимагати. Вони мають право викликати поліцію, якщо підозрюють вас.
Отже, ще раз наголошую, красти не можна, це є злочин. Але якщо ви просто не хочете залишати свої особисті речі, сумку чи рюкзак в цьому спеціальному боксі для зберігання речей, поки ви заходите в сам магазин, ви маєте повне право цього не робити.